Вітаю! Ви дивитеся «Кордон держави». Загін спеціального призначення Держприкордонслужби «ДОЗОР» за останні роки пройшов бойове хрещення на різних ділянках державного рубежу. І ось нещодавно бійців спецназу почали тренувати за новою, принципово іншою програмою підготовки. Про неї розкажемо у сьогоднішній програмі.
Обстановка на державному кордоні і в зоні проведення АТО змушує прикордонників підвищувати бойовий вишкіл своїх військовослужбовців. Наркокур'єри, контрабандисти – їх появу можна очікувати в будь-який час на будь-якій ділянці кордону. А на Сході все більше проблем створюють диверсійно-розвідувальні групи ворога. Аби дієво протистояти цим загрозам, у Держприкордонслужбі було затверджено нову програму підготовки бійців своїх спецпідрозділів.
У відповідності до цієї програми вже в цьому році спільно із спецпідрозділами Сполучених Штатів Америки, їхніми інструкторами, ми провели ряд тренінгів, які направлені в першу чергу на підготовку наших підрозділів до виконання завдань як на державному кордоні, так і в зоні проведення антитерористичної операції.
Для навчання за новою системою відібрали найбільш підготовлених прикордонників з діючих підрозділів. З відібраними кандидатами запрошені інструктори провели спеціальний курс підготовки для військовослужбовців спецпідрозділів.
Нас іспитували на стрес, на моральний стрес, на мишечний стрес. Наскільки ми виносливі для того, щоб ми зрозуміли, на що ми самі здатні.
До бажаючих проходити службу в сучасних мобільних спецпідрозділах застосовувалась і нова система відбору, основними критеріями якої були вольові якості та витривалість, вміння долати труднощі і працювати в команді, а головне – бути патріотом.
Не на останньому місці ми ставимо і інтелектуальний рівень підготовки цих військовослужбовців, їх готовність приймати рішення в екстремальних ситуаціях і потім відповідати за ці рішення.
Быстрее! Хорошо, 29-й, молодец! 18-й, давай! Мордой в песок! Мордой в грязь! Давай, 28-й, работай до конца! Давай, лицо замаскируй! 28-й, лицо ниже! А то тебя снайпер убьет сейчас! Давай!
Під час цього курсу курсант отримує знання по всіх аспектах військової підготовки, також отримує доволі таку якісну перевірку морально-психологічних здібностей його, також фізичну витривалість.
Саме через виснажливі фізичні навантаження та усілякі випробовування, які, до речі, всі бажаючі служити у спецпідрозділі проходили суто добровільно, відбувалася своєрідна перевірка морально-вольових якостей майбутніх спецназівців.
Перш за все, це боротьба з собою. Тобто я переборов себе, свою, можна сказати, там, силу. Ну, я не думав, що я це зможу, але я це зміг. І мені, ну, цей курс багато чого надав в подальшому для служби.
Програма вдосконалення мобільних підрозділів Державної прикордонної служби передбачає не лише спеціальну підготовку та ретельно відібраних людей, а й оснащення їх новітнім спеціальним озброєнням.
В бою повинна бути виносливість, так як бій може тривати не 10 хвилин, не 20 і не 4 часа, 10 часов, 20 часов. Тобто потрібна виносливість для того, щоб можна достойно вести бій і не загинути.
В Державній прикордонній службі дуже багато уваги приділяється саме забезпеченню спецпризначенців-прикордонників. Значить, дуже багато в цьому напрямку вирішується питання в рамках матеріально-технічної допомоги із іноземними партнерами.
Під час проходження курсу для спецпризначенців перевіряється не лише витривалість кожного бійця, а й вміння працювати в команді. Адже взаємодопомога, взаємозамінність в групі є дуже важливим елементом під час проведення операцій. Коли в реальній ситуації є довіра один до одного, коли кожен може надіятися на того, хто поруч.
Це командна робота. Ми просто злагодження, ми просто разом працюємо, відчуваємо друг друга. Ти стараєшся робити, ти бачиш, що робить твій напарник, і ти теж стараєшся з останніх сил, робиш, витягуєш.
Фінальною фазою тренінгу спецпризначенців було проведення спільних командно-штабних навчань разом з силовим підрозділом Міністерства внутрішніх справ КОРД. Одним із важливих етапів тренінгу стало спільне планування майбутніх операцій. Тренінг на взаємодію проводили американські експерти спецпідрозділу ФЕСТ адміністрації по боротьбі з наркотрафіком Департаменту юстиції Сполучених Штатів Америки.
Основна родзинка цього заходу є те, щоб навчити два підрозділи діяти і взаємодіяти у разі необхідності, і для того, щоб опрацювати єдине розуміння всіх заходів, які необхідно проводити у разі їхніх спільних дій. Даний тренінг проводиться вперше, і це є таким логічним продовженням системи підготовки мобільного підрозділу, розгортання корду Національної поліції. І вони проводяться у супроводі і за методиками спецпідрозділів Сполучених Штатів Америки.
Такие штабные учения, которые переходят помимо теоретических в практическую плоскость, они очень необходимы. Те сейчас занятия, которые проводят с нами, делятся с опытом с нами сотрудники американского спецподразделения, то есть они очень важны, потому что одно дело, когда работает одно подразделение, другое дело, когда работают два, а то и более подразделений, выполняя определенную задачу, которая ставится.
За легендою навчань, в аеропорт Бориспіль в один із терміналів прибувають наркокур'єри з великою партією наркотиків. Не виключена можливість, що вони озброєні. Ситуація максимально наближена до реальних умов, в яких і повинні діяти обидва спецпідрозділи – Міністерства внутрішніх справ КОРД і Держприкордонслужби «ДОЗОР». На фінальну фазу навчань були запрошені прем'єр-міністр України Володимир Гройсман, керівники Міністерства внутрішніх справ і Держприкордонслужби, а також посол Сполучених Штатів Америки в Україні Марі Йованович. Американські фахівці, які уважно спостерігали за роботою українських спецпризначенців, залишились задоволені роботою своїх колег. По закінченню навчань кожному курсанту було вручено сертифікат про проходження спецкурсу міжнародного зразка.
The Ukrainian State Border Guard Service and National Police, some of whom are standing in front of us here today, are among our strongest partners.
Я хочу подякувати Національній поліції і прикордонній службі України за демонстрацію своєї професійної роботи. Ви наші партнери, з якими ми успішно працюємо вже певний час.
And a huge thank you to the U.S. DEA for sending elite FAST agents to train with Ukraine's Special Purpose Tactical Team.
Я також хочу подякувати фахівцям спецпідрозділу ФЕСТ адміністрації по боротьбі з наркотрафіком Департаменту юстиції США за їхню клопітку і важливу роботу з удосконалення правоохоронних органів України.
The far-reaching interagency <clears throat> collaboration demonstrated by this event today is necessary for good law enforcement work, for effective law enforcement work.
Ці хлопці пройшли непрості випробовування, тренінг від психологічної до вогневої підготовки. Кращі з кращих. Спецназ, який вже сьогодні готовий виконувати на кордоні найскладніші завдання.
Сьогодні ми є свідками створення нової системи безпеки нашої країни, реформи правоохоронної системи, яка покликана ефективно протидіяти тим злочинним викликам, які є в нашому житті. Ми забезпечуємо сьогодні створення спеціальних підрозділів, які швидко, професійно і якісно можуть знищити будь-яку загрозу будь-якому громадянину нашої країни. Ми всі служимо українським громадянам, і я бажаю кожному з вас, щоб ви були уособленням честі, мужності і доблесті, і величезної поваги від кожного українського громадянина.